Звичайно, що їх можна брати вживаними і без проблем. Дивіться, в якому чудовому стані. Тросик коробки передач. Якщо він так чудово літає, то чому його не можна взяти? От. Рухається суперово. Один, другий хід мають. Єдине, що тут є нюансик в чому. Тут немає захисту для вологи. Тут треба вставити манжет резиновий. Є оригінальні манжети, але краще купити якусь камеру від велосипеда і сюди надіти, зажати зажимом. Троси вживані на коробку передач є в наявності в робочому доброму стані. Вони бувають погані тільки тоді, коли він тріскає, перший варіант. І другий варіант, коли в когось тяжка рука і внизу біля коробки він просто загинається і починає затинатися. Все, інших варіантів нема. Так що на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, кому необхідно троси КПП, коробки передач, є нові і є вживані в хорошому стані. Ті, що були в поганому стані, вони вже на утилізації. Замовити дуже просто. Контакти в шапці профілю і замовляєте. Там є телефони, є <clears throat> електронка, все, що хочете.